Львівський оборонний завод виготовляв комплектуючі для росіян. Йдеться про запчастини до систем управління бойовими гелікоптерами. Партію для ростовської компанії «Роствертол» замовили ще у 2011 році. Лише зараз у цій справі вдалося поставити крапку. Суд вирішив дозволити конфіскацію комплектуючих на користь нашої держави.
Саме за матеріалами Служби безпеки України було конфісковано майно, яке належить російському оборонному підприємству, на суму 5,5 мільйонів доларів США. Станом на сьогодні Служба безпеки ініціюватиме передачу вказаних запчастин до бойових гелікоптерів для передачі їх в подальшому на потреби Збройних сил України.
Відомо, що ПАТ «Роствертол» є одним із ключових підприємств військово-промислового комплексу Російської Федерації, яке виробляє гвинтокрили для окупаційних угрупувань.